Приїзду Геннадія Кернеса під Київським райсудом чекають лише 5 чоловік на його підтримку, до 50 мітингарів від різних політсил, які вимагають покарання харківського міського голови, та посилений загін міліції. Геннадія Кернеса звинувачують у катуванні, викраденні людей та погрозі вбивством у січні 2014 року. Проте претензій у людей, що зібралися на вулиці, значно більше.
Я возмущена сепаратистскими высказыванием Геннадия Адольфовича. Это ему предъявлено всего одно обвинение, а должно быть предъявлено несколько. Его высказывания по поводу того, что освободить не только Харьков, но и Полтаву и Сумскую область от украинцев, ну фактически, меня глубоко возмущают.
Кернес пообіцяв, що він буде звільняти Полтаву. Ну от ми тут. Ми йому покажемо, як він буде її звільняти.
Натовп протискується в коридорах суду, в залі засідань душно, там ледь поміщаються всі телекамери. За процесом спостерігають представники ОБСЄ. Потерпілі від дій мера Харкова сидять поруч зі своїми ймовірними кривдниками, охоронцями Кернеса. Обвинувачувані у справі спілкування з пресою уникають.
Пожалуйста, я воздержусь от комментариев. Если какие-то вопросы, пожалуйста, к моим адвокатам. Я не хочу ничего комментировать.
Такого не было, не было, не было.
Саме засідання суду тривало близько 15 хвилин. Адвокати Геннадія Кернеса читають клопотання про перенесення дати через неявку їхнього підопічного. Захисники наполягають, що пан Кернес не отримав повістки належним чином, а про дату суду він дізнався з інтернету. Крім того, міський голова Харкова уже тиждень перебуває на лікуванні в Італії і повернеться не раніше 2 травня. Прокурор не протестує, бо розгляд справи неможливий без участі всіх обвинувачуваних. Наступне засідання призначено суддею на 10 годину 30 хвилин 18 травня.
Процес у нас буде гласний, відповідно до статті 22 КПК. А тому суд буде зберігати по цій справі неупередженість, об'єктивність і надасть, створить всі необхідні умови для сторін, для забезпечення їхніх прав.
Справедливого суду над мером Харкова хочуть як і потерпілі, так і адвокати пана Кернеса.
Это лучше, чем в Харькове. Мы настаивали на том, чтобы суд не был в Харькове. Вот. Мы хотели в Киеве, потому что мы там живем, ну, поездим в Полтаву, ничего страшного в этом нет. Вот. Я верю в справедливый суд, я считаю, что решение будет вынесено справедливо, и люди. То есть у нас огромный объем доказательств.
Прикро, що дійсно суд міг впевнитися в тому, що такі переїзди безпосередньо мого клієнта, будуть створювати незручності щонайменш для нього, якщо можна це назвати незручністю. Ну і більш того, я вважаю, що є певна небезпека в цьому маршруті Харків-Полтава. Ми знаємо, що відбувається в країні, тому особа, коли приїжджає до суду з певними такими вадами, вона певним чином, можливо, обмежена в волі до захисту.
Протестувальники, які годину простояли під стінами суду, загалом поводили себе мирно. Вигукували гасла «Ганьба» на адресу Кернеса та «Харків – це Україна», «Слава Україні», кілька разів проспівали гімн. Побоювання правоохоронців про можливі провокації не справдилося. За іронією долі, рівно рік тому, 28 квітня, на Геннадія Кернеса скоїли замах.